Всім привіт, друзі! Записую для вас, дорогі близнюки, таро-розклад на жовтень місяць. Як і завжди, в мене в руках колода Таро Райдера Вейта, і на основі витягнутих карт, а їх буде вісім, і плюс ще одна додаткова карта в кінці. Це будуть карти, які показуватимуть, що вас очікуватиме впродовж жовтня. На кожен місяць я буду діставати, на кожен тиждень я буду діставати по дві карти, і в кінці я дістану одну карту пораду. Загалом на жовтень, на що вам потрібно закцентуватись, там, знаєте, більше, якщо ж ми цю карту, можливо, бачили там в якомусь тижні, то саме на цей тиждень бажано, бажано так, знаєте, зупинитись, <laughs> якось так, звернути увагу саме на нього. Ось, тому давайте почнемо. Перетасовую колоду і дістаю для вас, дорогі близнюки, першу карту на перший тиждень жовтня місяця. Так. У вас тут трійка пентаклів. Хороша карта, карта навчання, карта отримання нових знань, нових цінностей, нових якихось, все, що, все, що нове і все, що передають знання. Тут не обов'язково, що вас будуть вчити, можливо, ви будете, знаєте, там виступати в ролі вчителя, в ролі такої людини, яка там може підказати щось, розповісти. В принципі, близнюки у нас комунікабельний знак, <laughs> тому я думаю, що з цим проблем не буде. Е, так, друга карта на перший тиждень. Карта врівноваженість або уміряність. Я обожнюю цю карту, вона завжди вказує на те, що потрібно не, знаєте, не накручувати себе, не спішити в чомусь, а ось як воно йде, так воно і має йти. Тут ось головний момент про це, про те, що якщо там в даному випадку якесь навчання, досвід, якщо ви там, можливо, не до кінця все розумієте, або вам хочеться пришвидшити якусь ситуацію, але ну, не вдається, то не акцентуйтесь особливо на цьому, не накручуйте, не надумуйте, а прийміть це як, як те, що це досвід, і його потрібно приймати та, таким, як він є. До прикладу, така карта спокій, спокою, <laughs> коли не потрібно там спішити кудись, щось якось прискорювати якісь події. Хочеться ще одну карту дістати на перший тиждень. Давайте, дорогі близнюки, дістанемо вам. Що там ще в першому тижні з навчанням, з досвідом.
Е, так, двійка жезлів, карта якихось перших, ну, певних перспектив, пошуку, можливо, чогось нового. Так, бачимо тут людину з такою ось планетою в руках, яка так, в принципі, стабільно тримається за, за цей жезл. Так, тому якась буде певна стабільність, але захочеться якогось розвитку далі. Е, тому щось в цьому контексті буде. Рух, руху якогось такого поки не, не передбачається, як по мені. А, так, далі в нас другий тиждень для близнюків. Дивимося другий тиждень. Перша карта. Четвірка пентаклів, карта стабільності. Е, коли, в принципі, і матеріальна сфера, там, знаєте, складова, точніше, і емоційна, можливо, оскільки пентаклі це не обов'язково там тільки кошти, гроші, та, а це можуть бути нематеріальні цінності, тому проблем начебто виникнути немає, ви будете стабільно. Е, якось буде така ситуація, можливо, яка приведе вас до того, що ви зрозумієте, що в принципі зараз не все так погано. Е, так. Або буде можливість, там, знаєте, своє залишити. І друга карта на другий тиждень у вас Верховна Жриця. Карта певного такого вибору, який може стояти перед вами, і він може бути, це старший аркан, він може бути таким досить доленосним, коли вам потрібно буде, знаєте, ви будете розуміти, що якщо ви відкриєте там умовно одну двері, одні двері, то буде ось така історія. Якщо відкриєте другі двері, то історія буде зовсім іншою. Ось, і тому тут вам потрібно буде зважити всі за та проти дуже сильно, знаєте, так, щоб це, можливо, якраз і не завадило вашій якійсь фінансовій стабільності, емоційній стабільності. Давайте ще також третю карту дістану на другий тиждень. Карта партнерства, карта закохані. Ось тому е, тут можуть бути якісь історії, пов'язані там з вашою другою половинкою або з роботою. Е, наприклад, е, там щодо зміни роботи, щодо змін е, в особистому там якомусь житті, будете там, можливо, вирішувати, піти вам в цю компанію, чи в цю компанію, чи завершувати тут стосунки і продовжувати там, наприклад, з іншою людиною, якщо там, знаєте. Е, тому якась прям буде такий якийсь доленосний вибір в другому тижні в жовтня місяці. Дорогі близнюки. Так, ідемо далі. Третій тиждень. Третій тиждень.
Знову карта вибору, двійка мечів. Ну, тут, якщо ж там ви вже, ви прям стояли, <laughs> знаєте, такий вибір був більш глобальніший, можливо, то тут знову таки карта вибору. Можливо, ця історія з другого тижня буде продовжуватися і там до початку третього. Тут більше і нічого сказати, тут карта вибору. Карта вибору, коли будете, знаєте, не розуміти, що вам робити далі, ось з заплющеними очима, наосліп. Так, і друга карта, четвірка кубків. Ну, тут е, про можливість, якась можливість може надійти, але, ну, можливо, не дуже спішити ви будете її, нею користуватися. Ну, це може працювати в обидві сторони, в принципі, і ви можете вийти до когось з пропозицією, але людина там або ж компанія не буде там спішити, знаєте, робити висновки. Але так як випадала двійка мечів, думаю, що все ж таки вибір буде перед вами, і ви будете зважувати всі за та проти, і якісь, можливо, пропозиції, ну, не будуть підходити вам прям так, як, як хотілося б. Воно, можливо, не, не так зацікавить вас, але головне, знаєте, не пропустити можливість, яка дійсно може там покращити ваш, вашу ситуацію. Так? Треба бути пильнішим. А, і це у нас вже буде четвертий тиждень для близнюків. Дивимося. Карта Маг. Це перша карта в старших арканах, яка вказує на те, що у вас в четвертому тижні будуть абсолютно всі можливості для того, щоб там зробити все, <laughs> все, що потрібно. Тут ми бачимо, що стоїть персонаж, у якого на столі лежить і меч, і чаша, і жезл, і пентакль. Тобто є абсолютно всі ресурси, головне ними користуватися. Так, і друга карта на четвертий тиждень для близнюків. Ви будете переможцем. Шістка <laughs> жезлів, ви на коні з лавровим вінком. Всі якісь там етапи життєві, які ви мали пройти, ви їх пройдете, зробите правильний вибір, який б він не був би, але для вас він буде правильним стовідсотково. Так, і тепер, дорогі близнюки, ось ці всі карти, які ми з вами дістали, я їх докладаю до колоди і перетасовую. Дістану для вас одну карту на жовтень місяць, яка буде таким певним маяком. Так, зараз дістанемо з колоди, що очікуватиме, точніше, ем, Яку підказку можна дати близнюкам в жовтні місяці? Що нам покаже колода? Шістка пентаклів. Карта про розподіл ресурсів. То вам потрібно, знаєте, досить прискіпливіше відноситися до тих ресурсів, які ви вже маєте. Це можуть бути там фінансові ресурси, матеріальні, нематеріальні цінності. Потрібно враховувати, що, можливо, там якісь обставини і, не, можливо, не марнотратити, <laughs> якщо можна так сказати. Тому тут про планування. Про планування. Можливо, якщо вас хтось попросить там дати в борг, то десять разів подумайте, там, чи, чи готові ви там дійсно на цей крок, або ж, там, знаєте, не бездумно не витрачати там кошти на якісь, е, не знаю, там, подорожі, можливо, потрібно почекати. Ось так, ось такий жовтень місяць, такі поради від карт. Тому дуже вдячний вам, дорогі близнюки, за перегляд цього відео. Пишіть обов'язково коментарі, як, можливо, карти у вас програлися в минулому місяці. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!